Вітаю вас, мої хороші. Сьогодні у мене рецепт хліба, тіста з білого борошна та житнього. Хліб дуже смачний. На цю порцію виходить дві булки хліба. Кирпичик. Це такий хліб, знаєте, як ото раніше був, це ще в радянський час, був по шістнадцять копійок. Оце він саме. Дуже смачний, нічого там такого. Це у мене, Любочка, це по твоїй, по твоєму проханню я роблю. Я багато різного хліба роблю. Через якесь время ще покажу там, ну, другий там рецепт, все. Робила я і з кукурудзяного борошна, ну він мені щось не, не сподобався. Якийсь він такий прям сухий, жовтенький, так, красивенький, але ну, не смачненький. Він мені такий сух, сухарь просто. Так, і ще хочу <clears throat> зніму хліб. Це теж через якийсь час буду знімати хліб. Хліб на опарі пуліш. Може, хто чув, хто не чув. Це опара, це ще в тисяча вісімсот сороковому році придумали в Польщі. І оце до сьогоднішніх днів Австрія, Франція, Польща, оце вони хлібо, всі оці ізділія, там булки, все оце на оцій опарі. Так що на оцій опарі він, як сказати, полезний. Ну, в общем, ви поняли, зрозуміли мене. Так що і закваски не надо. Там жиденька така опара ставиться на той, все покажу. А сьогодні оце покажу вам оцей хліб. Дуже смачний, все просто. Ну, шістнадцять копійок. Я пам'ятаю, як мама в магазин приходиш, так півбулки, оця корочка все вся обрізана. І знаєте що, дівчата, не смійтесь з мене. Ну, така я трошки з привітом. Оце у мене старі форми, да, оце такі. І їх так оце тяжко оце вистілати, оце бумажками всім. Так я оце зараз покажу вам, як я вистілаю, щоб ото голову не морочить, там не вирізати, там не, не той. Все, мої дорогенькі. Ой, вибачаюся, ну що, уже ж старість, уже мозги всихають.
Оце так. Все, пока. Люблю вас. Ой, ще, у мене ще. Я щось зварила, воно зараз остиває. Та ще буде один рецепт у мене серце. Серце свиняче. Ми ж привикли всі. Серце, так це майонез, цибуля, да? Ніфіга. У мене другий рецепт. Отакий. Все, пока, люблю. До зустрічі. Ось бачите, бачите оцю форму. Беру отак от, одміряла кусок папіра під воду теплу. Добренько його так раз мочила і добре віджала так, добре. І все, і воно тепер стало як тканина. Уклала і так швидко, легко. Може, ви і знаєте, ну, а може хто і не знає. Так, думаю, підкажу вам. Головне добре віджать. Все. Під тепленьку водичку, раз і все. Форма готова. Так, беру воду. Тут у мене шістсот вісімдесят грамів. Одміряла я стаканом, бо отой пластмасовий стакан так на- намалювали, а там неправда. Якби тільки намалювати, та й все, хай люди дивляться. Беру дріжджі дванадцять грам. Розколотила, хай стоять. Так, борошно біле, тут у мене сімсот грам, житнього триста. Оце от, от, отаке у мене борошно в А Т Б купляла я. І беру сіль чотирнадцять грамів. Я напишу все. Добре оце все перемішала, борошно одне, друге з сіллю. І вливаю цю водичку. Спочатку ложкою трошечки, а тоді вже беру оцей скрібочок свій зразу, все підчищаю з боків. Житнє, житнє борошно, воно таке важке, розумієте? Це не, не те біле, воно важке. Тому міситься воно не так, як звичайне біле. А його треба витягувати, просто розтягувати, витягувати. І все. П'ять хвилиночок. Отак, бачите, або отак порозтягуйте, або отак, от як я зараз покажу вам. Отак, беріть раз і вверх, просто вверх. Витягуйте і все його. Витягуйте, розтягуйте. Оце тільки так. П'ять хвилинок, і ви Побачите, як воно все збереться. Не більше. Більше там і не треба. Скрібочком так підбирайте все, перевертайте і опять тяніть. Отак тяніть і все його. Просто тяніть, кажу вам. П'ять хвилин, все, воно вже готове. Воно швидко, швидко воно роз... замішується. Нічого сложного. Раз у мене буде дві булочки хліба, тому я зважила, щоб були однакові. Там у мене получилося щось. Ой, я вже не помню, чи вісімсот двадцять кожна, ну, в общем, отак щось. І отак укладаю одну, другу, і даю оце, укладу у форми. Прикриваю і в тепле місто, і на годину, ровно на годину. Воно за годину підніметься. Я ставлю в духовку та включаю лампочку, там тепло-тепло. Можете зарані включити лампочку, хай прогріється духовка. Оце отак. Раз, щоб верх тільки був такий, знаєте, рівненький. Ой, так, ну я оце, бачите, як у мене добре піднявся хліб, а до мене прийшли з водоканалу і мене оце затримали, і у мене пристав, і оце весь верх. Все так добре, тільки верх у мене неестетичний. Випікався він у мене годину, ровно годину, двісті градусів. Я включила режим конвекція, у кого є, включайте. І ровно на годину по двісті, щоб шкори-, скоринка була, і буде клас. Він ще теплий, ну розріжу. Оце як пропечеться він, прикрийте його на півгодини, так укутайте його. Бачите, який він? Ну йому треба ще постояти. Крихт немає зовсім. Смачний цей хліб, хліб такий. Сірий оце хліб. Може, та камера не передає, но це отой хліб, що був. Сірий. Смачний, скоринка. Запам'ятали, спікся, візьміть його, прикрийте на півгодини, і хай він так ще й полеже. Дякую вам всім, всім, мої друзі, за підтримку. Люблю вас всіх.